Сьогодні вранці, близько 8 години ранку, десь о 7:30, я поспілкувався з Василенком Анатолієм Леонідовичем, це керівник державної департаменту митного розмитнення, якраз який мав зустрічатися з нашою ініціативною групою, доніс нашу позицію органів місцевої влади, доніс те, наскільки це викликає суспільну і соціальну напругу, суспільний резонанс і соціальну напругу в нашій області. І на даний момент я можу констатувати, що воно дало свої результати. Державна фіскальна служба дослухалася до тих аргументів, які я наводив, дослухалася до позиції ініціативної групи, і на сьогодні з митницею досягнуто домовленості, що ніяких перепон щодо здійснення експортних операцій гранітних виробів, ті, які підпадають під дане патентування, я скажу, неправомірне патентування, будуть проводитися. Тобто на сьогодні немає жодної машини, яка заблокована на митниці чи яка стоїть. І з понеділка буде в подальшому оформлюватись митні платежі, розмитнення даних виробів. Тобто ми в прискореному режимі, залучивши юристів, консультантів, нам вдалося сформувати позовну заяву. Сьогодні вона була зареєстрована в Київському адміністративному суді від одного з підприємців. Зараз хвилина на хвилину, чому була така затримка, я очікуємо ухвалу по цьому рішенню. Де на сьогодні ми зробили, я вважаю, максимум для того, щоб нівелювати оцю негативну ситуацію, яка має місце для наших виробників. Як тільки ми отримаємо ухвалу суду, дії Державної фіскальної служби будуть призупинені, хоча, як я вже сказав, їх немає, у нас досягнута домовленість щодо цього, але це вже будуть законні підстави в повній мірі не оформлювати і надалі пропускати, і не створювати ніяких перешкод, і не затримувати вантажі навіть на якісь лічені хвилини. Вони мають працювати так, як вони працювали раніше. Крім того, ми ще в понеділок будемо готувати спільно з ініціативною групою ще позовну заяву, тому що там ще є ряд, це вже вияснилось пізніше, коли я спілкувався з виконуючим обов'язки служби інтелектуальної власності, що ми навіть зробимо позов на відшкодування збитків даного патентодержателя.